Всім привіт! Продовжуємо серіал «Історичні битви» по грі Рим 2. І сьогодні в вашій увазі я пропоную битву під Рафією. Ми вже пройшли Підну, Кани, Заму, битву за Карфаген, навіть Тевтобурзький ліс, незважаючи на те, що тут немає зірочки. Залишається нам битва за Ніл і Алезія, після того, як ми пройдемо битву під Рафією. Алезія – найскладніша битва. Відома битва Юлія Цезаря проти галів. Проти об'єднаних племін галів. Битва під Рафією. Давайте прочитаємо історичний контекст. Після смерті Олександра Великого його імперія розкололася на багато різних королівств, які контролювали діадохи і його прямі наслідники. Два з цих королівства, тобто Селевкиди і Птолемейський Єгипет, не один раз зустрічалися на полях бою за Палестину. І битва за Рафію, битва під Рафією була однією з найважливіших битв того часу. Граємо на легендарній складності. Приємного перегляду.
It is 217 BC, a century after the death of Alexander the Great.
Рік 217 до нашої ери. Вік після смерті Олександра Великого.
His successors still vie for dominance over the once prosperous empire.
Його нащадки борються за домінацію над його колись багатою імперією.
Over the past 3 years, the Seleucid king Antiochus III has pushed through Syria.
За останні 3 роки король Селевкідів Антіох III просувався через Сирію.
Ptolemy IV has gathered an army of natives in an effort to meet him at Raphia.
Птолемей IV зібрав армію з місцевих для того, щоб зустріти його під Рафією.
With the country in crisis, he knows that defeat would mean nothing less than the end of his dynasty in Egypt.
Кризис в країні, і він знає, що якщо він зазнає поразки, це буде кінець його династії в Єгипті. 22 червня 217 року до нашої ери.
Antiochus, conqueror of Syria, and his Seleucid army, now marches on Egypt.
Антіох, завойовник Сирії, і його армія йдуть на Єгипет.
Ptolemy has amassed a large and varied force to meet the Seleucid threat.
Птолемей зібрав велику різноманітну армію для того, щоб зустріти загрозу від селевкидів.
However, Ptolemy's Atlas elephants are panicked by the larger Indian breed commanded by Antiochus.
Але його слони, вони бояться більший вид індійських слонів, яких веде Антіох.
They will not bear being close to them in the coming battle.
Вони не зможуть під час бою знаходитись близько цих слонів і будуть панікувати.
Ptolemy must be victorious at Raphia, or his kingdom will surely fall.
Птолемей мусить зазнати перемоги під Рафією, бо його королівство зазнає краху.
My lord, the Seleucid forces approach us. Our elephants will not stand being close to those of the enemy. Please avoid them at all costs.
Так, основна ідея — це, звісно, розібратися з слонами як можна швидше. Оці індійські слони, вони броньовані. В цьому проблема. Для того, щоб пробити броню, нам потрібні пелтасти. Пелтасти будуть розбиратися з цими слонами тут. Лучники будуть розбиратися з цими слонами. Ось з цими. Індійські. І це індійські броньовані. Так, воїни на верблюдах. Спровокуйте кавалерію тут.
War elephants! Your orders?
Так, тепер.
Cavalry! Hoplites ready! At your service! Ready!
Наша кавалерія не дуже хороша. Ну, якби. Точніше, вона якісна, наприклад, оці Citizen Cavalry, кавалерія мешканців, вона, в принципі, нормальна. Але оця єгипетська не дуже хороша, так само, як і піхота. Але у них є дротики.
Waiting orders!
Агріанські сокирники. Давай сюди.
Archers! At your service.
Ось. Далі. Діамант ми використовуватимемо під час атаки, бо він дає бонус на атаку на charge, тобто на натиск. І потім треба буде під час бою вимкнути.
Peltasts! Melee cavalry! Quickly now! Ready. As you command! Ready!
Так, ми начебто спровокували цю частину.
Swift melee cavalry!
Orders!
Form diamond formation! Cavalry! Your orders? Riders at the double!
Your orders!
Citizen cavalry! By your command!
Ptolemaic cavalry!
Ready and waiting!
Awaiting orders!
Так, відходьте, відходьте.
Melee infantry at the ready!
Вони починають вже стріляти.
Orders, my lord!
Citizen cavalry! We'll kill them all!
Ми чекаємо на слонів цих сраних.
Come on, archers!
Вибачайте, слони.
Ready!
Нічого особистого.
Orders? Ready for orders.
Ptolemaic cavalry!
Commander, your orders? To arms!
Orders! Ready and waiting.
Добре.
Elephants at the ready! Cavalry!
Одна.
Our orders! Awaiting orders!
Так, вас вистачить, обходьте.
We await your command.
Бийте по слонам, ви бийте по цим слонам.
For
Chariots!
Обходимо, обходимо з тилу.
Come on, archers!
Ви настрілюйте тут, стійте.
Ready! Riders, advance!
Peltasts!
Ready!
Chariots! Commander, the elephants are going into shock at the sight of the Indian breed. Pull them back immediately.
War elephants!
Chariots!
Melee cavalry awaiting orders!
Citizen cavalry! Peltasts!
Так, добре, ці пелтасти розібралися.
By your command!
Orders!
Understood!
Battle ready!
Ready! Awaiting orders! Ready!
Ready. Yours to command. Awaiting orders.
1,000! War elephants! Come on, archers!
Peltasts!
Так, ці пелтасти молодці.
Ready and waiting.
Розібрали тут все.
Reload with haste! Chariots!
By your command! Awaiting orders!
General!
Charge!
Ready and waiting. Forward! Chariots!
Hoplites! Orders!
Так, тут іде атака кавалерії.
Orders! Archers! Orders! Ptolemaic cavalry! For glory!
Генерал на генерала, давай.
Ride them down!
War elephant! Cavalry!
Chariots!
Get for glory!
Orders! Forward!
Ready!
Orders!
Ready! Cavalry! As you say, we understand!
Commander!
Ready! Black men!
Так, тут кавалерія програла.
Riders!
Orders! My lord!
Your orders?
Engage!
Ready and waiting.
For the Pharaoh, strength unto him!
Ready for orders? Pikes! Orders!
Charge! Withdraw! Ready! Come on, archers! At your service! Orders! Ready and waiting. At your service! Ready to ride!
Генерал на генерала, хто кого?
Swordsmen! Swords! After them!
Все, молодці.
Chariots! Engage! At the ready! Tribunus! We understand!
Ці серебряні щити дуже хороші пікінери.
Advance! General! Ready! For glory! Ready! Order! War elephant! Commander! Ready and waiting. We are at your command! Chariots! Pikemen! War elephants! General! Pikemen! By your command! Ready! Forward! Loaded!
В тил врізаємо цим серебряним щитам.
Ptolemaic cavalry! Orders! War elephant! Chariots! Forward! Elephants ready for battle! Proud sons of Egypt! Chariots!
Так, не треба за ними бігати.
My lord! Chariots!
Продавлюйте, продавлюйте. Колесницями треба завжди рухатись.
Commander!
Вони через масу вбивають.
Waiting. War elephants! Cavalry! War elephants! Egyptian warriors!
Добре.
Cavalry!
Тут ми розібралися.
Ptolemaic cavalry!
Птолемей тут.
Riders, advance! Ready for orders! Double time! Pikemen! We await your command! Pikemen!
Тут у пікінерів навіть ще капітан вижив. Офіцер. Де він?
Advance at speed! Waiting! Double time! Proud sons of Egypt! Ptolemaic cavalry! Ready! Ready!
Ось він. Стоїть. Весь в крові.
At your service! Commander!
Все. Перемога. Чи ні ще?
General!
Forward!
Кавалерія компаньйонів. Елітна шокова кавалерія. 600 кілів у цих, у колесниць, 174 у слонів. Головне було, я ж кажу, цих броньованих слонів ми пелтастами закидали, бо у них вищий armor piercing, вони краще пробивають броню. Звичайних слонів лучниками. На скорострільність зробили, затримали, здається,
Commander, you have done it. Antiochus and his army have been destroyed. There can be no doubt as to who is the true successor to Alexander the Great.
все, перемога, Антіох був переможний, тепер ми правдиві наслідники Олександра. Ну так, основною ідеєю було затримати кавалерію, там, здається, героїчно одне відділення, здається, єгипетської кавалерії затримало на флангах, на лівому фланзі два відділення їх кавалерії, потім допомогли гопліти, розстріляли слонів. Ну і колесницями ми зайшли у тил, зробили хаос їх стрільцям, що дозволило нашій фаланзі і піхоті довше протриматись проти їх більш елітної піхоти. Ну і потім врізались окремо в кожну фалангу. Особливо розстріляли потім ще пелтастами, у яких залишились снаряди бронзових пікінерів, можете подивитись. По центру зліва вони йшли. Ну і потім серебряних пікінерів добили цими чарджами. Така вийшла битва за Рафію. Дякую вам за увагу. Залишається нам Ніл і Алезія. Всім пока.